Усім привіт! Граємо 2 на 2. Проти мене суперники, які мають там по 1000 з чимось перемог. Мені дісталася нація Алжир. У мене тут план просто бомба. Треба одразу все зробити, як це. Та ні, будуйте, будуйте, що ви. От, вже трохи все не по плану пішло. Ну добре, таке буває. Так, сюди. Будуйте, будуйте. Супер. Двоє одразу сюди. Виходьте. Зараз ми лучники з піхотою зробимо. О, піхота пішла. І лучники одразу. Давайте лучники одразу. Лучники пішли, супер. Тепер давайте швиденько сюди, сюди. Зараз ще найманців зробимо. Так, найманців, мабуть, краще буде зробити. Так, їжу удосконалимо. 12 не сачкуйте одразу сюди на золото йдіть. Сюди йдіть ще на золото. Угу. Так, зробимо козачків одразу. Це мені потрібно буде риночок. Ринок, давайте будуйте ринок. Оп-оп-оп. Ще будуйте ринок. Не всі, хто сачкують, одразу будують ринок. Так, супер. Їжу удосконалимо. 1000 золота на їжу. 1000 золота на їжу, давайте. А, давай. Швидко, швидко, швидко. Швидко, 1000 золота на їжу є. Супер. Погнали. Тепер нам треба 2000 каміння. Так, вугілля. 1, 2. Сюди є. Сюди є. Сюди є. Чудово. Найманці. Одразу. Так, без... Ого, люду не вистачає. Угу. Ось так в мене виходить. Так. Їжу удосконалимо. Виходьте сюди. Так. Семеро. Лучників одразу золото спалити. Так, козачків сюди відправляємо на безкінечність. Так, в нього немає вугілля. Ні, є, але маловато. Не вистачить. Супер. Найманці всі паліть казарми. Казарми йдіть паліть. Всі йдіть паліть казарми. Піхота сюди вся. Давайте. Швиденько. Так, козачки є. Їжі немає. Золото є. Так, 1000 заліза на їжу.
Є. Чудово. Так, будиночки будують. Супер. Так, тепер мені потрібно ще дерево. Чудово, давайте, давайте, руйнуйте. Руйнуйте, що ж ви? А, немає вугілля? Серйозно, вам потрібно вугілля? А ну давайте проекспериментуємо. Серйозно, вам потрібно вугілля для пострілу? Та ні, не потрібно. А, вам дерево потрібно. Я зрозумів, вам дерево потрібно. Оп, дерево є. Чудово. Шматуйте їх, шматуйте швиденько. Так, козачки сюди. Сюди, сюди, перебивайте, перебивайте. Перебивайте. Так, чудово, чудово. Тепер мені треба якось економіку зробити. Економіка в мене будується на вугіллі, залізі теж і на золото ще треба. Так, давайте швиденько сюди застрелити ось тут казарму. Давайте, давайте. Не спочивайте. Вся піхота сюди. Так, давайте, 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 швиденько. Руйнуйте, руйнуйте, руйнуйте. Супер. Супер, супер, давайте, давайте. Козачки сюди. А, добре. Просто йдіть сюди далі. Тут руйнуйте. Сюди, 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 сюди. Так, мені потрібно ще на каміння відіслати людей, а в мене їх немає. Так, будиночки будуйте, будуйте будиночки, вони мені потрібні безкінечність. Просто. Так, чудово, чудово, сюди. Ще сюди. Ще сюди. Козачки сюди. Так, треба ринок теж. Йому треба ринок створити, точно. Щоб він же ж не міг нічого обміняти. Якщо він не встигне нічого обміняти, то все. Це капут. Склади ми залишаємо. Так, козачків ми більше не робимо. Так, не робимо. Відміна. Все, відміна козачків. Робимо бандаширів сюди. Так, добре. Ще йдіть до гори. Мабуть, там ще щось є. Дивимося. Козачки сюди. Летіть на крилах ночі. Угу. Так, більше немає. Добре. Усі тоді сюди йдіть. Казарми дві сюди. Швиденько. <coughs> Так, Ctrl-Shift-A. Усі сюди. Козачки окремо сюди біжіть. Ctrl-1. Чудово. Так, їжа вже більш-менш нормальна. Піхоту. Так, п'ятеро. Не вистачає в мене дерева. Мені потрібно якось ще шахти захопити. Шахти. І людей. Дерево. Люди. Вугілля. Вугілля мінімум 2000 на... О, точно на каміння. І давайте будуйте ще мені. Людей, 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 людей. Мені потрібна безкінечність людей. Чудово. Так, один сюди біжіть. Будемо дивитися, що у нього тут є. Угу. Так. Ну добре, бийтеся з нами. Так, супер. У нас йде маса. Чудово. Людей у нас поки не вистачає. Так, на їжу. Не вистачає нам дерева, отже, залізо на дерево. Супер. Будуйте одразу ще шахти. Чудово. Так, тут поки розпорошується, нам головне, щоб що? Щоб ми його людей побили. Нам потрібні його люди. О, ось ці нам потрібні. Нам саме ці потрібні, щоб вони не робилися, бо це економіка. Ця економіка нам потрібна, щоб ми її зруйнували. Чудово, чудово, тут прям все доволі таки непогано. Ці зможуть спалити це, і це буде крутяк, якщо нам це вдасться. Поток людей йде, це добре. 1250, нам потрібно ще будиночки нам потрібні, бо нам їх не вистачає. Золото треба удосконалити. Людей ще на шахту. О, золотоносність, супер. Так, чудово. Тут фіолетовий мені допомагає. Це прям бомба. Так, треба... Угу, найманців не можу. Каміння поки не вистачає. Так, золото залітайте. Так, чудово. 18 спалити. Спалити, спалити. Спалити. Так, треба... Угу. Ну, добре, давайте стрільців будемо робити. Це не так вже й вигідно, як здається, але... Так, мені потрібно каміння, вугілля на каміння. Робимо. Чудово. Так, люди в нас ще є. Так, сюди.
Потрібно тут спалити кузню. Давайте кузню одразу спалимо. Супер, фіолетовий просто молодець, допомагає. Чудово. Так, ми просто їх розбили. Так, дерево не вистачає. Залізо на дерево. Оп, оп. І погнали. Є. Ми зробили це. Чудово. Чудово. Так, на їжі у нас є люди. Так, золото поки не вистачає. Зараз тут у нас набереться маса, доволі таки непогано. Так, тут ми переб'ємо. Стрільці окремо. Зараз сюди. Йдіть сюди окремо, на пагорб усі стрільці. Так, тут будемо перестрілювати. Будемо тут перестрілювати. Так, у нас є ще. Оп, сюди спалити. І тут у нас дійшов лучник є. Чудово. Сюди, сюди давайте. Сюди, сюди. Відстрілюємо, відстрілюємо. Гарно, так, гарно. Гарно так відстрілюємо. Супер. Чудово. Чудово. Чудово, чудово, супер. Є. Ми зупинили його. Алілуя. Все, палимо далі. Тут лучник просто геній. Все зробив. Так. Ага, 34. Ще десь він розвивається, цей коричневий. Ну, в мене вже доволі таки суттєвий розвиток, тому не думаю, що він щось там зможе зробити. Мапу я не можу відкрити, але трохи є. Одразу спалити. Є, супер. Ми це зробили.